Всім привіт! Як завжди радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Сьогодні їду на рибалочку, на вечірню. Їду не сам. Беру вас усіх із собою, у кого немає можливості рибачить, а є можливість подивитися це відео, так що погнали зі мною. Ну і поставте кожен собі лайк, не скупіться. Хочу потестувати новий свій спінінг, це zemex rexar. Мені його порекомендував мій підписчик, а тепер уже друг Віталій Антипенко. Він мені прислав відео звернення, де він рекомендує цей спінінг. Віталій рибак зі стажем більше 20 років, займається твічингом. Я думаю, що він знає толк у виборі спінінга. Добре, поки я добираюсь, перегляньте, будь ласка, це відео, яке він мені прислав. Ну і зустрінемось уже на водоймі.
Всім привіт! Хочу звернутися до одного нашого українського блогера, до Віталія, якого я постійно дивлюся, його канал, дивлюся його рибацькі ролики. Мені в ньому подобається, що людина знімає гарно рибалки, все по-простому. Канал зветься Myrhorod Fishing, це наш український блогер. І хочу йому, щоб він звернув увагу на отакий даний спінінг, яким я вже користуюся більше 2 років, яким я рибалю вже не одну рибалку. Були всякі випробування з ним, майже всі розміри риб я там переловив на них, і великі, і маленькі. І хочу, щоб він звернув увагу на отакий даний спінінг, що йому сподобається, хай собі він придбає. Це компанія Zemex, даний спінінг це rexar 682H модель з тестом 1242 при довжині 2,03 см. Так як і я займаюся чисто твічинговою рибалкою, і у мене вже не маленький досвід, у мене 25 років опита за плечима, я професійний твічингіст по хижаку, і я переловив всякими палками, і дорогими, і бюджетними. Іменно оця палка мені просто зайшла. Вона дзвінка, в'яже рибу гарно, ну, справляється з усіма своїми функціями, що потрібно тобі від рибалки. Я цією палкою задоволений. Зараз я вам її покажу. От. Такий дизайн. Дизайн просто гарний. Головне, що палка дзвінка. Мені подобається.
От. Така дана палка. Це zemex rexar. От. Зверни увагу саме на неї, Віталій. І для твоєї рибалки, для твоїх умов, для твого виду ловлі вона тобі буде во. Рекомендую тобі від себе цю палку придбати. Так що палка гарна. Раджу тобі. Ну а від себе хочу я тобі, друже, побажати гарних трофеїв, гарних рибалок і всього самого кращого. А вам дякую всім за увагу. І хочу вам всім побажати мирного неба. Слава Україні!
Добрався я до водойми, де буду рибачити. Пробіжусь цей берег. Подивимось, як задасться ця рибалочка, бо чую, як уже гримить, і там захмаряє, і синоптик там щось заїкався про дощ. Коротше, як кажуть, будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Ось цей спінінг, рексарчик 1242. Приїхав він з Європи, бо в Україні їх немає. Та й в Європі, скажімо так, було непросто його знайти. Я вже цим спінінгом, цей спінінг точніше, обрибив двома шнурками, правда, невеличкими. То при покльовці він б'є током в руку. Бланк доволі такий дзвінкий, легенький, включається весь в роботу при вивантажуванні рибки. Хочеться піймати таку хоча б за кілушку сьогодні. Хоча хто зна, парілка зараз, не дивлячись на те, що вечір. Віталій, тобі дякую ще раз за те, що порекомендував мені такий гарний спінінг. Бо, як кажуть, у блогерів можна там подивитися обзори, але зачасту блогер якби залежить від реклами, скажімо так. А знаючи, що ти займаєшся твічингом досить давно і бачив твої фотографії там із щуками, то внушає довіру, скажімо так. Так що гарних тобі трофеїв, всього найкращого по житті. Я думаю, що ми ще побачимось, приїду до тебе порибачить, або ти приїжджай.
Вже, мабуть, там ближче до осені, бо зараз це таке всі рибалки якби на удачу. Ну, принаймні в мене. Може, в профі такого нема поняття, як удача посміхнулася. Завжди з рибою. Добре, прив'язую повідець і пробуємо спіймати зубастика. Денис, твій ножичок. Виграв у тебе. Пізнаєш? Трошки масненький, бо різав салко ним. Поставлю канату для початку. Від Беркінг. Хоча мені здається, що щука скаже до відзення. На польський до побачення. Поки перед дощом можуть не клювати. Хочеться, щоб дощ пройшов, так він такий щось затягує дебело. А як надивишся новостей, як молнії там попадають дуже точно, то якось і стрьомно. Ну, надіємося, що все обійдеться і, можливо, дощик пройде, так як нам треба. Рибний дощ. То є грибний, а це рибний. Пробуємо. Мені подобається, що спінінг такий дзвінкий, кидає далеко, легенький. Ще б йому котушечку підібрати. Я думаю, що Daiwa Fuego 4000 сюди стане на ура. Бо цей Ryobi Inspire — це повна шляпа, вибачте, що так виражаюсь. Ну просто вже другими словами я вуалірувати не хочу. Наче й непогано, так все крутиться, легенький ход. А кидає петлі. Ну не можна просто.
Duo Realis. Точніше копія беркінговська. Я не знаю, яка його вага, але спінінг кидає його доволі далеко. Відчуває його. Не продираєш ти його так безчувственно через товщу води. А реально спінінг його відчуває і твічить. На цій кладці я відірвав рудру від Беркінг, а це вже купив, відновив бійця. Так що давай піймай мені щуку, а то сидиш тут, за тебе бабло платив, а ти прохлаждаєшся в коробці. А ну давай видай. Дві кладочки вже поміняв, зайшов на третю. Вона трошки тут підзаросша. Ну в цьому її плюс. В тому, що основна маса рибаків її проходить. І тут має стояти непугана щука з здоровезних розмірів. Аж заїкатися почав, як представив, що може клюнуть здорово. Окунь ганяє, бачу, і на тих кладках рибка випригує з води. Це означає, що в принципі риба активна. Хижак. Може активна, ну <laughs> не должна вона принаймні нікому нічого. Хоче хвата приманку, хоче ні. Є. Нарешті перша клювака. І ще щось і непогане. Я ж казав, що тут непогана щучка стоїть. Щось її так набік повело, чи то вона так попливла в очерет. А, вона, видно, забагрилась.
Стій, стій, стій. Стій, бо я якось не дуже удачно тебе взяв. Опа! Лібрібчик. Друзяки. Обрибив нормальною щукою спінінг. Ах, як він її в'яже рибу. Просто бомба, тьоска. Тобі благодарочка за те, що порекомендував цей спінінг. Розловив воблерок новенький. Ну як новенький? Не новенький, а відновлений. Втрату. Не зря вже припер на рибалку. І ви зі мною, так що, считай, піймали рибину на всіх. Так, давайте поставимо кожен собі лайк за цю покльовочку, хто ще не поставив. Що, ми зря приїхали? 53. Забираю на вечерю. А давайте влаштуємо батл. Все ж таки. Двох рудр. Від ведмідя і оригінальну. Покидав я оригінальну. Покльовок немає. Один раз щось таке було. По відчуттям, наче щучка просто промазала і вивернулась біля воблера. А там хто зна, що було.
Є. От вам і копія. Другий шипздик. Точніше, перший шипздик, бо то ж була залікова. Просто вже по привичці. Біжи, підростай. Як не крути, чесно, не чесно, це вже таке. Друге питання. 2-0. 2-0. І не в користь оригінала. Так, на цій кладці вже все. Я ж так і казав, була чуйка, що піймаю на цій кладочці рибьошечку. Зараз іду на слідуючу кладку. Знову ставлю Рудру оригінал, щоб дати їй змогу трошки відігратися.
Так, вернувся я. Крайня кладочка на сьогодні. І що, раді справедливості і чистоти експеримента ставлю оригінал. Даю шанс відігратись. Рахунок 2-0. Закид на сьогодні. І хорош. Вважаю більш-менш рибалочкою удачною. Приїхати вечірком, пробігтись відносно невеликий участок. Кладки виборочно. Так що нормально. На вечерю щучка є. Вам показати є. Хто зо мною рибачив, також, в принципі, думаю, що задоволення отримали. Хай не таке там супер-пупер, ну, хоч пару щучок і то добре. Ну, така, друзі, рибалочка у нас вийшла. Ви бачили, якби були присутні. При цьому, в принципі, що нам? Прогулка була? Була. При цьому ми порибачили? Порибачили. Щучку на вечерю піймали? Піймали. Що ще треба? Обкатали спінінг вже другий раз я рибачу. І попалася щучка така закілошна, кіло 300 приблизно. Спінінг з цим справився, в'язав рибу добре, спінінгом задоволений. Дякую тобі ще раз, Віталій, за те, що порекомендував мені цей спінінг. Тепер в мене якби два таких. Один бюджетний, який теж доволі непоганий, і один такий подорожче. Так як я більше люблю твічить, то в принципі я все одно собирався колись купити собі таку паличку, щоб в мене був інструмент такий. Зараз думаю, яку його катушечку придбати, щоб обладнати такий комплект був в мене твічевий, класний. Дякую всім за перегляди. Ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!
От і все, друзі. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться і будемо підтримувати нашого українського блогера.